Шість діток, шість простих, але таких бажаних мрій. Днями до завершення підійшла дванадцята щорічна благодійна акція «Добро на Різдво», у рамках якої рівненські благодійники здійснювали мрії. Коли акція стартувала, ми розповідали вам про п'ятирічну Софійку, яка майже два роки тому переїхала до Рівного з Рубіжного Луганської області. Дівчинка мріє стати вчителькою, коли виросте, а ще понад усе любить малювати, втім не мала для цього спеціального місця. Та от тепер, завдяки небайдужим рівнянам, має парту та стілець.
Мені подарували ляльку Аню і парту. Я можу тепер учитись. Я рада цьому подарунку.
Виховують дівчинку дідусь та бабуся. Сергій Колобаєв розповідає, окрім робочого місця, Софійка мріяла також про ляльку. Тепер не випускає її з рук, а вони разом з дружиною не можуть натішитися дитячим щастям.
Мені дуже подобається, коли вона улибається, дуже щаслива, тому що, ну, как бы, у нее і так по життю горе, а тут ще війна, і как бы ми дуже, дуже раді, як вона, ну, посміхається і коли грається, і сидить за цією партою. Тут вона малює дуже, ну, їй нравиться, ну, подобається фарбами малювати, олівцями щось розмальовувати.
День завершення акції припав на день народження однієї із учасниць Валерії Мартинюк. Мрію дитини також здійснили.
Зараз я навчаюся за допомогою телефона. Я дуже хотіла б планшет він для онлайн навчання.
Братик Валерії Мирослав Мартинюк став іще одним учасником акції. Його мрія абсолютно проста. Хлопчик хотів декілька книжок, та нині ж дитячій радості немає меж.
Я мрію про Лего і п'ять книжок. Клинок е, і Беззубик, і друга частина Наруто, і Леді Баг і Суперкот.
На щастя, цьогоріч знову вдалося виконати мрії усіх учасників акції. Для Микити Жуковського подарували шведську стінку та велосипед. Олександру Зорі подарували планшет. А Денис Гончар розпочав курс оздоровчої реабілітації. Засновниця благодійної акції Ірина Первушевська переконує, вірити в дива та робити їх для інших можливо навіть у найважчі та найтемніші часи.
Сьогоднішня акція, вона, скажімо так, задумана для того, щоб підтримати тих дітей, які мають певні, певні, дійсно прикрі такі моменти в своєму житті. Це діти напівсироти, сироти, це діти з переміщених наших областей, таких, які приїхали сюди. Це діти, які хворі від дитинства, інваліди від дитинства. І тому ми вважаємо, що ті воїни Зе Се У, які виборюють перемогу на фронтах, вони якраз за таких дітей воюють. Це наша мрія, це наше майбутнє.
Тетяна Міщинська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.